Всім доброго вечора на моїй шикарній кухні. Ой, знаєте, така хандра. Капець, просто не можу. Хандрю. Дощ іде, нічого робити не хочеться. Взагалі і лежати не можна, і сидіти не можна, і нічого. Коротше, сьогодні виїхали в магазин, купили порошок, купили туалетну бумагу, і на цьому все закончилося. Зараз поставила жарити цю картоплю, але знаєте, яку картоплю? Зараз вам покажу. Ось таку картоплю. Не просто жарену, знаєте, а таку хочу, щоб типу як ото в Макдональдсі, це по-селянськи. Такими товстими, багато олії, щоб похрумтіти із соусом до якогось кіна. Коротше, ну не знаю, не можу я. Немає в мене настрою якогось, капець, немає якогось світлих мислей в голові. <clears throat> Захотілося, думаю, картошки. Знаю, що вже вечір, важковато буде з цією картошкою. Ну, не знаю, це, мабуть, все від мого настрою, коротше, зависить. Який настрій, така і їжа. Виходить так. Дивлюся, оце сідаю отак перед окном, чи чай п'ю, чи що, і знаєте, взагалі немає настрою. Немає настрою із-за того, що днями дощ. Третій день <coughs> іде дощ, ще 2 дні буде дощ. Де той настрій брати, я не знаю, все мокре, все таке капець, негарне, все гниє. Коротше, красивої осені немає, настрою в мене пісець немає. Ой, одне таке радує, знаєте, що не відключають світло, і бо у цьому, хто знає вже, то в Чернігові вже йдуть відключення. Відключення світла. Так що наше радує, що світло не відключають, але хто не знав, то все-таки позапасайтеся і павербанками, позапасайтеся і цими, і фонарями, <clears throat> тому що і нам треба купити, бо немає. Бо так, знаєте, можна і телефону загробити, коротше. Ось. Тому так оце. Просто, ну просто капець. І одне ще радує, що в хаті включили тепло. Я не знаю, хто як з вас, але ми вже включили тепло, в нас стоїть на двойку. Ось, і ну, в хаті относительно тепло, 20 градусів. По-моєму, 20 чи 21. Так що так. Стоїть, по-моєму, на 70. Тут щось такий котел, його названня немає, я вам не можу навіть сказати, що в мене тут за котел. Буся, куди ти полізла? То таке, коротше, то сижу я.
Сижу я і думку гадаю. А це хочу ще вам, знаєте, що сказати. Наткнулась я на відео, де мені, коротше, ну, де я почула від батюшки, що, оказується, хто з вас не знав, і так як і я це не знала, то будете знати. Або хто, може, вже таке проходив, ось там теж напишіть мені те, що, ну, що дійсно це правда. Коротше, <coughs> при вінчанні, якщо чоловік з дружиною були не займані до свадьби, і після розписі вони поїхали вінчатися, то на них корони одягають, ну, не одягаються, а над ними є корони. Ось, а якщо, наприклад, чоловік уже займаний, либо жінка займана, либо вона вагітна виходить заміж, то на них корони, ну, над ними корони немає, коли їх вінчають. Їх просто вінчають, батюшка там якісь слова їм каже, плюс там якісь ще процедури. О, але на голові коронами не увінчано. То для мене це, звісно, я такі зробила очі удивлені, що все-таки є різниця. Виходить чесно до свадьби і нечесно до свадьби. Ось. Все воно має значення. Так що ось так. Не знаю, правда, як воно це впливає на життя. Ну, на відносини це однозначно впливає, тому що ті люди, які сплять до свадьби, у них вже потім, після того, як вони з'їжджаються жити, або як вони розписані, то у них вже йде недовіра до партнера. Тобто, наприклад, чи вона на роботі, чи він на роботі, у них вже йде недовіра, тому що це було до шлюбу. От одне із самих більших мінусів таких відносин, що це недовіра. Це дуже, ну, це буде тривожність як в чоловіка, так і в жінки. Тобто, ну, це дуже погане качество. Тому б, звісно, рекомендувала всім би виходити чесно до свадьби. Нема такого, знаєте, поняття, як ми хочемо подивитися, чи ми підходимо друг другу, чи не підходимо друг другу. Це не, на мою думку, це неправильне поняття. Я з цим не соглашуся однозначно, тому що правильне, неправильне, це ви, ну, це коли ви зустрічаєтеся, коли ви пізнаєте друг друга, який він, яка вона, наприклад, ось. І ви вже 100% знаєте, якщо ви до свадьби у стосунках хлопця і дівчини вмієте домовлятися про щось, йти на уступки в більшості випадків, то значить таке сімейне життя у вас буде.
Розумієте, не треба вам обов'язково входити в гріх, не треба вам обов'язково там спати і жити разом. Ось, а вже це видно по стосунках. Якщо чоловік романтик, то він буде і після свадьби романтик. Може, не так часто, але буде. Якщо ви в стосунках хлопця і дівчини ходите, зустрічаєтеся там, да, як ви себе в компанії ведете, да, це повинні обращати на це увагу як хлопець, так і дівчина. Ось як він себе веде там при друзях, да, як вона себе веде при друзях, як ви разом в компанії, то есть, які там ситуації, це все. То есть, і потім сумарно составить за рік, от, як багато було гарного, як багато було, наприклад, ну, багато ви порішали цих питань. От таке вам буде і сімейне життя. І ніхто нам цього не пояснював, і батюшки, і попи, знаєте, раніше так само, ще взяти ось 15 років назад, ніхто цього ще не пояснював. Це закрита, якби, закрита така тема насчет таких інтимних відносин, насчет як там зустрічатися хлопцю і дівчині, там ніхто навіть наших батьків не вчив там цьому, да? І от всі живуть якось по накатанні, по привичці, то в того глянув, в того глянув, плюс свої чувства, ну от так якось і вийшло. Але зараз і плюс ми дуже всі скоросні, нам все хочеться быстро, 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 то есть, а нам уже треба, нам нема куди бігти з вами. Ну нема куди, що в пенсію нам бігти, в старість нам бігти, куди нам бігти, люди, поясніть, куди нам бігти. То нам треба трошки вже пригальмувати в наших роках, трошки перестроїти своє мислення, трошки подумати, як можна це все зробити по-другому. Ось, навчити своїх дітей, внуків, тому що, знаєте, поганого вчаться дуже швидко, даже ти їм не кажеш, а вони вчаться цього. А от хорошого навчитися і передати це дітям своїм, це дуже тяжко. Тому якось ось така в мене, знаєте, така тема про ці відносини, що дійсно цієї інформації просто не вистачає. Просто не вистачає про відносини. Просто треба, щоб більше люди зверталися в церкву, зверталися до батюшок, не просто на ісповідь, а просто щоб поговорити, щоб помінялось мировоззрення, помінялось духовне ставлення, помінялося якось, ну, знаєте, ми зсередини помінялися. Тобто треба це все, тим більше зараз батюшки, вони такі більш відкриті, більш тобі розкажуть, як правильно робити, як, ну, скажімо так, більш уже познавательно, не просто же єси на небесі, знаєте, а вже ти можеш підійти, поговорити дійсно про те, що тебе цікавить, і тобі розкажуть, що.
І нехай це не буде стидно. Стидно, коли ти нічого не знаєш, і отакі, знаєте, як дуб дерево. Оце стидно. А вчитися і познавати щось і мінятись ніколи не стидно. Тобто ти в цьому прогресуєш, ти в цьому вчишся, ти в цьому, ти сам міняєшся і можеш біля себе інших міняти. Тому ось так. Тому ось мене така тема зацепила, знаєте, насчет оцих корон, кому корони можна, кому корони не можна, чому так важно, що якщо ти чистий, якщо ти не займаний, то в церкві над тобою буде корона, що чистота праведності, святості, я так розумію, покрова Божого. Більш всього, знаєте, я думаю, що оце поки з вами говорю, я просто, ну, мене думка не покидає за ці корони. Що дає корона, наприклад? Я все думаю, що дає корона, коли на голову, ну, вона над головою. І більш всього, я думаю, що це покров Божий. Я дійшла до того, що зараз, що це більш покров Божий. Якщо над цими людьми, які спали до свадьби і вошли в гріх, то виходить, над ними покрова Божого немає. Тобто у них є над головою їхні собственні мислі і їхні собственні, як сказати, убіждення, не знаю, ну, настанови, як це сказати, убіждення, то над ними немає покрова. Тому таким людям треба йти до батюшки на ісповідь, ісповідуватися в тому, що вони зробили гріх, потім буде причастя в церкві, що, і потім вернеться Боже вже благословіння і все те, що Бог має для цих людей. Ну от я думаю, що це десь буде приблизно так. А ви пишіть свої коментарі, пишіть свої мислі, поговоримо на цю тему. Так що ось так мене сьогодні зацепила така тема, тема корон. Все, ось такий буде блог, так що всього, всього вам гарного, до наступного блога. Пока-пока.